Готово. Парус розпустили. Тарас Шевченко. Готово. Парус розпустили. Посунули по синій хвилі, помеж кугою в Сирдар'ю Байдару та баркас чималий. Прощай, убогий Косарале, нудьгу заклятую мою ти розважав таки два літа. Спасибі, друже, похвались, що люди і тебе знайшли, і знали, що з тебе зробити. Прощай же, друже, ні хвали, ані ганьби я не сплітаю твоїй пустині. В іншім краю не знаю, може, й нагадаю нудьгу колишнюю колись.